А в нас сьогодні на огляді ITP Mud Lite 2. Завданням інженерів було зробити шину такою, щоб вона не втратила грязьовий потенціал, щоб вона так само ефективно могла рухатись в болоті рідкому. І в той же час завдання номер два було зробити так, щоб зменшити вібрацію, щоб зменшити всі ці ривки і тряску, коли їдемо, не поспішаючи по асфальту, по ґрунтовці, по іншим якихось твердих покриттях. І мені здається, що в інженерів ITP вийшло. В ITP Mud Lite 2 вони зробили витягнуті ґрунтозачепи по центру для того, щоб ми їхали на них більш плавно, щоб мінімізувати вібрацію. А по боках вони залишили велику відстань між ґрунтозачепами і велику висоту самих ґрунтозачепів для того, щоб шина була дійсно ефективною в рідкій грязюці. Звичайно, що ITP Mud Lite 2 не може наблизитися до універсальних або кросових шин, але серед грязьових шин ця шина їде по сухому цілком достойно.